Вітаємо усіх допитливих на каналі Еверест. Сьогодні не бути в курсі усього просто неприпустимо. Ми допоможемо досягнути рівня ерудита і стати ходячою енциклопедією. Пропонуємо п'ятірку невідомих фактів про все навколо. Сьогодні поговоримо про те, що допомагає нам залишатися привабливими, адже краса, як відомо, потребує ні не жертв, а уваги і правильного догляду. П'ятірку нашого рейтингу відкривають перші в історії людства перукарні. Вони з'явились ще в п'ятому тисячолітті до нашої ери в Єгипті. При розкопках знайдений посуд з косметикою. В древніх салонах займались забарвленням волосся і нігтів та навіть робили завивки за допомогою мокрої укладки. Вже тоді з'явились перуки. Їх виготовляли з папірусу, тканини, вовни тварин, фарбували в різні кольори. Фараон, наприклад, носив накладні косички, просочені запашним маслом. На четверту сходинку потрапляє вдале відкриття для красунь, які люблять бути смаглявими. Солярій. Моду на засмагу ввела Коко Шанель. Тоді, у 20-ті роки, жінки тримали своє обличчя в тіні, аби воно залишалось молочно-білим. Однак визнана ікона стилю при кожній зручній можливості намагалась потрапляти під ніжні промені сонця. Саме з тих пір засмага стала популярною у всьому світі. Аби ж красуні не зловживали відвідинами солярію, майже у всіх країнах Заходу існують закони, які регламентують тривалість цієї процедури. Трійку нашого топу відкриває найпопулярніший вид манікюру – французький. Як не дивно, але з'явився він зовсім не у Парижі, а в Голлівуді ще 40 років тому. Кінодіви фабрики мрій так часто міняли сукні, що їх гримери просто не встигали перефарбовувати знаменитостям нігті під новий образ. Тому їм довелось вигадати універсальне покриття. Манікюр отримав назву френч, тому що перша кінозірка з'явилась з ним на публіці саме у Франції. Сьогодні цей стиль має масу варіацій у кольорі, формі і техніці, але все ж залишається найбільш актуальним. Друге місце дістається найнезвичнішим, а інколи і шокуючим косметологічним процедурам. Більшість із них родом зі Сходу. Одна з таких може здатись вкрай небезпечним заняттям. Омолодження за допомогою вогню досить популярне у Китаї, який славиться своїми оригінальними спа-процедурами. Процес полягає у тому, що на обличчя, ноги та інші частини тіла кладеться рушник, змочений у спирті та особливому розчині. Потім його підпалюють на кілька секунд. Китайські косметологи запевняють, це стимулює шкіру, знижує млявість, підтягує і прибирає зморшки.
Лідером нашого рейтингу стає те, без чого не уявляють свого життя жінки – косметика. Представниці прекрасної статі наносять на себе макіяж вже кілька тисячоліть. Лак для нігтів був винайдений в Китаї ще в 30 столітті до нашої ери. Довгі нігті тоді вважались ознакою вищого стану. Пудра в моду увійшла 400 років тому. Її накладали на волосся та обличчя як жінки, так і чоловіки. Помаду вперше використали в Месопотамії. Ця косметика для губ з латини перекладається як яблуко, адже виготовляли помаду з червоного пігменту, бджолиного воску, жиру тварин і обов'язково з додаванням яблука. Нехай ці знання спрощують вам життя та роблять його цікавішим. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки салону краси «Модерн». Тут до ваших послуг цілий комплекс процедур, які зроблять ваші волосся, нігті та тіло ідеальними. А за Веркарт ще й можна отримати знижку 6%. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.